Днями у Білгород-Дністровському прикордонному загоні відбулася відеоконференція, ініційована адміністрацією Державної прикордонної служби України. В роботі взяли участь керівники штабів всіх регіональних управлінь відомства, а також представники Державного агентства України з туризму і курортів та регіональних представництв туроператорів. Її метою стало обговорення заходів, спрямованих на зменшення часу проходження прикордонних формальностей в пунктах пропуску та створення комфортних умов для подорожуючих. Отож, наразі Державна прикордонна служба України впроваджує прикордонний контроль організованих туристичних груп в пріоритетному порядку. Оформлення здійснюватиметься в автомобільних пунктах пропуску на окремих смугах руху.
Фактично у нас у Білгород-Дністровському прикордонному загону це два основних пункти пропуска, де здійснюється пропуск організованих груп, може здійснюватися і очікується. Це пункти пропуску для міжнародні пункти пропуску для автомобільного сполучення Кучурган та пункт пропуска для автомобільного сполучення Стара Казача.
Заступник начальника управління прикордонного контролю та реєстрації Олександр Жданенко повідомив, що для цього туристичні оператори, інші суб'єкти господарської діяльності та фізичні особи повинні не пізніше ніж за 24 години до прибуття автобуса в пункт пропуска, де планується перетинання кордону, надіслати на електронну скриньку повідомлення. В ньому має міститися інформація про організатора міжнародного перевезення туристів, маршрут, дата та орієнтований час прибуття в пункт пропуску тощо. До повідомлення також необхідно прикріпити список пасажирів з певною інформацією. Після надходження повідомлення на адресу пункту пропуску за 2 години туроператору буде надано відповідь, в якій зазначатиметься найбільш зручний час для прибуття автобуса в пункт пропуску, смуга руху, де проводитиметься прикордонний контроль організованої групи. По прибуттю в пункт пропуску перевірка документів проводитиметься в автобусі за спрощеною процедурою.
Ми розраховуємо від застосування такої системи, як я вам вже говорив, це пріоритетність при перетинанні кордону, швидкість, в першу чергу комфортність для пасажирів та запобігання утворення черг перед пунктами пропуску.
Подати заявки за прискорене оформлення туристичних груп можна за наступними електронними адресами пунктів пропуску. На кордоні з Польщею – Ягодин, Устилуг, Рава-Руська, Краківець, Шегині, Смільниця. На кордоні зі Словаччиною – Малий Березний, Ужгород. На кордоні з Угорщиною – Чоп, Тиса, Лужанка, Вилок. На кордоні з Румунією – Дякове, Порубне. На кордоні з Молдовою – Мамалига, Росошани, Могилів-Подільський, Платонове, Кучурган, Старокозаче, Рені, Виноградівка. На кордоні з Росією – Новоазовськ, Успенка, Гоптівка, Бачівськ, Юнаківка, Велика Писарівка. На кордоні з Білорусією – Нові Яриловичі, Сеньківка, Виступовичі, Доманове.